А чо б і не натупить, нефиг делать. Що я, не такий, як усі, що теж можу. Забирали запчастини вчора там от на СТОшка, що співпрацюємо на п'ять автомобілів. І там була та, що Toyota Avalon. Він мені кидав, що с- втулочки стабілізатора і фільтр топливний. Я йому відповідаю, що собі накрутив, що фільтр масляний. Пої- Він підтвердив, що да, да, фільтр беремо. Ці беремо, він, наверно, теж не обратив внимання, що я написав масляний. Забрав, поїхав, зараз фото кидаю. Це точно, каже, топливний, бо щось, по-моєму, він уж геть не такий. Я ж дивлюся, бля, який топливний, якщо <laughs> поїхав масляний. Ну а що поробиш? Ну нічого. Приїдуть, поміняємо, той заберуть, а той візьмуть. Бо все одно ще той автомобіль добре, що вони звернули увагу, що той автомобіль ще не у них, що ще є час поміняти, бо він тільки на завтра до них приїде, що вони просто що запчастини перебирали, де до якого автомобіля, і замітили дуже вчасно. Так що ну, всі помиляються, ну а що тут поробиш? Саме головне, що можна все швидко вирішити і замінити. Ну а в основному то все, звісно, чітко, правильно. Ну, буває, буває. Як же ви хотіли.